Євангелія на щодень. десяте жовтня, Лука п'ять, дванадцять, шістнадцять. І от, як він був однім з міст, з'явився чоловік увесь у проказі. Побачивши Ісуса, він упав ниць і почав його благати. Господи, якщо ти хочеш, можеш мене зробити чистим. Ісус простягнув руку, доторкнувся до нього і каже: Хочу, очисться. І вмить прокинула його проказа і наказав йому: нікому не говори, але йди та покажись священникові і принеси дар за твоє очищення, як наказав Мойсей їм на свідоцтво. Чутка про нього ширилась дедалі більше, і сила людей збігалася, щоб його почути і вилікуватись від своїх недуг. Та він відходив у місця самітні і молився. Прокажений був зобов'язаний законом перебувати в ізоляції, але його, як і раніше, цікавили події, що відбувалися в країні. Без сумніву, він теж жив надією на зцілення. Хто розповів йому про Ісуса? Ми цього не знаємо, але хворіюча людина часто розчаровується в медицині в інших людях, а тому переосмислює власне становище і, можливо, саме такі роздуми і привели прокаженого до Ісуса. Ісус дотримався закону, необхідного для збереження справедливості та порядку в громаді, однак Він дотримувався його також, керуючись милосердям. Кожен закон, бо це ж Він встановив його для людства, і розумів, тлумачив і виконував у світлі найвищого закону, яким є закон любові. Тому він не докоряв прокаженому, який проти закону війшов у місто поміж людей і прийшов до нього. Ісус любить спілкуватися з людьми, як сміливо думають і діють. Мабуть, Ісус був вражений не лише ввічливістю прокаженого, а й змістом його звернення. Прокажений уже самою своєю поставою, він упав ниць, визнав Ісуса своїм паном, а себе слугою. Він публічно віддавав йому честь і смиренно поклонявся йому. Зміст його публічного прохання також багато говорить і про самого прокаженого. Вражає його повага до свободи Ісуса, незалежності, його рішень і вчинків. Він також не сумнівався у всемогутності Ісуса. Він заздалегідь довірився рішенню Ісуса щодо свого здоров'я. Якщо вилікуєш, буду вдячний, якщо ні, не звинувачитиму. Зустріч Ісуса з прокаженим – це своєрідний взірець стосунків кожного хворого з Богом у будь-якій хворобі. Господи, навчи мене прибігати до Тебе так упевнено і смиренно, як цей прокажений.